Лічильник 1,20 м. Унітаз має 70 сантиметрів. Так, ванна. Холодна вода, гаряча вода. Вивід на стиралку, Володя, так як ми говорили, і каналізацію. Ти як дасиш плитку, і воно буде все так впритик. І тут якраз є місце на плитку за краном. Що стиральна машинка піде дуже туди, дуже буде гарно. Сушка дуже гарно вийшла. Всі труби заховані, немає ні одної трубки. Каналізацію тут, Володя, виставиш. Я так приблизно виставив, а ти вже сам тут повиставляєш. І це труби, або вони так будуть, або кліпси приклеїш до плитки на клей момент. Тут все перепаяли, нижче, Володя, так як ти хотів, бо за підмийкою було високо і не можна було розкрутити. Ці труби поміняли аж звідси. І тут такий жмеринка вийшла, бо мусили піти ще і туди труби, і туди труби, і опалення, і вода, і каналізація. Вмістили все. Так, тобі сюди лишаю трубку тут, ти собі докладеш сюди трубу. Зараз вона буде просто тобі мішати. Це вже по ходу, як буде тобі виходити. Так, всі коліна, трійники, все, що закидано в стіні, все йде під 45 градусів. Нема ні одного 90. Тут таке, Володя, тільки 90 дасиш, я тобі його лишив в кімнаті. Ну, тут по стандарту вихід на каналізацію. Якраз обкладеш її плиточкою, і звичайний стандартний кран унітазний піде. Так, пломбу ми тут прив'язали скотчем, вона тут є. Йдемо до, вже як йдемо зараз, йдемо, то воду перекриємо тобі. Виходи на сюди під змішувач лишаємо тобі під стандарт. Ти можеш її і зменшити, і збільшити, залежно як піде тобі стіна. Ми робимо так по стандарту, але воно все є рухоме. Але перед тим, як будеш вставляти плитку і закидати труби, обов'язково постав змішувач. Саму рамку від змішувача, не треба тих гусаків, лійок, тільки саму рамку. Так, труба вже мусить залишитися. Були майстри, казали, що крани не тримають, тут перекрити неможливо, тільки всій будинок зливати. Як тиск?
Знаю, я не знаю. На вечір певне, що нормальний вже.
Я кажу, як в воді тиск. Так, воду запустили, котел працює. Так, полотенце сушка. О, тепло, гаряче. Лишаємо включений, бо на дворі мороз. Так, поприбирали тут тобі так слегка. Лишаємо чистоту і порядок.
Jamendo.com.
Все, на тому закінчуємо.
Він до цього стриж.